А як правильно монтувати сонячні панелі двосторонні ось такі?
Ну, потрібно, як, якби, первоначально це куди вони будуть дивитися, на південь, на захід чи на схід.
На південь.
Південна сторона – це саме-саме максимально ефективна сторона. Якщо під зелений тариф, то тільки на південь, якщо є можливість. Якщо для власного споживання без зеленого тарифу, то в принципі краще розташувати панелі на схід і на захід, тому що східна сторона буде працювати з самого ранку, коли ви встаєте на роботу, включаєте чайник, там, купаєтесь, бойлер включається і так далі. Цілий день вас вдома немає, вечором приходите, опять же купаєтесь, п'єте чай, там, готуєте їсти і так далі. І працює вже західна сторона.
Отже, в нас таке питання. Якщо ми ставимо тиль, е, лицеву сторону, ми ставимо на південь, то зворотня у нас же дивиться на північ і ще й на землю буде зорієнтована.
Ну, в принципі, да. Якщо, якщо це, ну, конструкція на землі, то можна підсипати чимось білим, білий пісок, либо білий якийсь камінь, щоб бу-, а якщо є можливість вообще положити нержавіючу сталь, то воно буде пробиватись через ці ось отакі от сели, от сюди, от ці от щілинки, відбиватися від оцинковки і бити сюди, і тут ще генерувати з сильної сторони.
Угу. Тобто вона може генерувати з відбитого сонячного світла.
Так, ну небагато, ну щось є.
Ну, скільки відсотків?
Ну, відсотків, може, п'ять-десять від общого свого номінала.
Угу.
Ну і, в принципі, як показує практика, от ми недавно ставили їх станцію, десять панелей було чотириста тридцятих, іменно двохсторонніх і іменно тонгвеїв.
Ну, кажуть,
Е, ну, по логіці вещей, по логіці вещей, десять панелей чотириста тридцятих, скільки повинні видавати?
чотири і три кіловати.
чотири і три кіловати. Вони в піки видавали чотири п'ятдесят п'ять. Ну там вона навіть на даху. На даху, на...
А, це на даху було.
Да. Якщо б вона, якщо б дах ще був з оцинковки, мені кажеться, там би всі чотири і вісім би видавали.
Отже, будуємо сонячні електростанції під ключ по всій Україні. Звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас. Запис на консультацію по номеру в описі відео.